Так, друзі, значить, люди живуть рік. Кажуть, практично, короче, не пользовались. Каналізація чиста, це кухонна ветка. Зливають, вода тече в підвал. От знайдена дирка неприємна знизу. Що інтересно, дивіться, я заткну, і вон зверху дюбель забитий. Моя версія, що це ну, дюбелили пол чи ще щось, і перфіком пробили дирку і насквозь. Тобто перфоратор вибив унизу дирку, а зверху ми бачимо дюбель, який проліз. І вон чуть-чуть далі у нас ще один дюбель. Вот. Но насквозь дирки нема нижньої. Тобто проталували дюбелем, ой, сверлом ударним насквозь і часть дюбеля загнали. Того віддзвоним, де воно знаходиться. Включаємо 512 частоту. Беремо цього малыша, включаємо і дзвонимо, де ми знаходимося, де ця проблема. Значить, в мене є дві точки. Тобто 512 частота розкидує волном кольцом, волны кольцами. Того от один край кольца, а то другий край кольца. А центр — це там, де в мене камера знаходиться. От полосочка раз. І камера знаходиться в цій зоні. І на глибині, зараз поправлю, 26 сантиметрів. 26 сантиметрів. Отут труба. І в підвалі, на жаль, в людей тече вода, підтікає. Коли пользуються кухнею або коли в туалеті зливають. Тут рядышком стояк, при збросі часть води при напорі залітає, ми вже подивились, і вона частично попадає теж сюди і летить вниз в підвал. Що печально. Всім гарного дня.